Доброго дня! Я з України. Сьогодні двадцять п'яте січня, на вулиці, ну так, для січня дуже непогана погода, десь мінус два, мінус один в день, вночі трішечки прохолодніше. Немає ні снігу, ні дощу, вітру також немає, досить гарно для зимової погоди. І сьогодні я вам хочу розказати про мою лохину. Ось позаду мене, в мене її дві грядочки. Ну, хто мене дивиться давно, той знає, але хочу вам трішечки про неї нагадати, тому що зараз такий період, коли всі готуються до весняних робіт. Я пам'ятаю, коли я готувалась до посадки лохини, передивилася дуже багато інформації, може вам щось і знадобиться, може ви саме зараз підготовлюєте інформацію, підготовлюєте місце, матеріали для того, щоб посадити навесні в себе у дворі таку розкішну просто ягоду лохину. Чому розкішну? Тому що мені подобається вона в будь-який період, в зимовий, в літній, на, навесні, і коли вона квітне, коли плодоносить. І ось зараз взимку також досить такі яскраві, червоного кольору в неї гілочки. Зараз я поближче вам її покажу. І ще вирішила, ну я вам буду розказувати, як я саджала, але є дуже детальне відео, коли ми саджали у моєї сестри, я буду додавати і фото, і залишу також підказочку, зможете зайти, подивитися весь процес. Просто повністю все робила, все знімала, як ми в неї саджали. А ще й тому надумала зняти це відео, тому що ось бачите, винесла ялинку з дому, прибрали ми з доцею. І як всі, у кого є якісь гортензії або лохина у дворі, я кожну гілочку збираю, ніколи не викидаю, будь-які обрізки в кожен раз підмітаю мітлою і все приношу сюди, мульчую. Також, як і сестра, показувала також вам, що обрізали в неї сусіди ялівці, вона все принесла, склала під лохину. Тому, якщо ви маєте лохину у себе у дворі і також зараз виносите ялинки, ви або ваші родичі, обов'язково її залишайте, нікуди не викидайте, ні в якому разі не спалюйте, а робіть дуже поживний і дуже гарний ґрунт для того, щоб ваша лохина довго і гарно плодоносила і росла на одному місці. Ну і що я буду робити з ялинкою зі своєю? Я зараз візьму секатор, просто невеличкими такими діляночками поріжу всі-всі повністю гілочки, стовбур, який більш товстий, або ножовкою розпиляю, або є в мене такий кущоріз, дуже великі гілки, він перекусує, і все покладу ось сюди під лохину. Ось так вона зараз виглядає в мене взимку. Мої кущики, в мене десять кущиків. Саджала я їх навесні двадцятого року двохрічними кущиками. двадцять першого року вона вже мені дала повний врожай. Я показувала, є за весь Сезон двадцять першого року в мене відео заважувала кожен кущик окремо на протязі всього збору врожаю, і потім також було ітогове відео, скільки взагалі я зібрала врожай в перший рік плодоношення моїх кущиків. Ось бачите, є в мене під нею також і туя, яку ми з вами зрізали, формували, показувала. Он там гілочки саме ялини також сюди принесла. Ну і ще буде ось і сосна новорічна також тут. Так, як я її саджала? Саджала траншейним методом, тому що я передивилася дуже багато інформації, вивчила і вирішила, що це самий гарний метод для того, щоб лохина росла на одному місці дуже довгий час, і їй це подобалось, все її влаштовувало. Але також можна робити і лунки, але лунки при цьому потрібні бути дуже великі. Траншейний метод – це я робила дві траншеї, викопували, повністю приймали звідти ґрунт, вивозили, глибина траншеї п'ятдесят сантиметрів, ширина вісімдесят сантиметрів. Довжина грядки дев'ять метрів, і на одній грядочці в мене росте п'ять штук, п'ять кущиків лохини. Лохину я брала двохрічну, шукала, щоб вона була з нашого регіону, тобто розплідник той, який знаходиться десь поблизу, для того, щоб вона народилася і виросла в нашому кліматі. Тобто сухе літо, досить така змінлива зима і осінь, то відлига, то навпаки заморозки, такі гарні морози. Я знайшла, купувала біля Полтави, ел пе ха сад Полтави, так і називається. Дуже гарні прийшли саджанці, гарно запаковані. Для двохрічних кущиків дуже такі великі і гарно вони вкорінилися. Єдиний мінус, що мені потім писали в коментарях, особливо коли я збирала врожай, показувала, коли який сорт почав квітнути і плодоносити, і що там трапляється пересорт. Ну, я не знаю, я, ви знаєте, не такий вже колекціонер саме сортів лохини, я просто вирощую для того, щоб це в мене в дворі була ця ягода, щоб моя сім'я могла її споживати. На продаж я її не вирощую, пригощаю родичів, батьків, сестру. Ну, сестра вже і сама собі посадила два кущики, і в цьому році ще також будемо саджати в неї два кущики. Ну, це трішечки відволіклася. Так, коли зробили траншейку, заповнюємо повністю, готуємо для неї ґрунтосуміш. Ґрунтосуміш складається в мене з соснового опаду, так як і в сестри ми робили. На дно траншеї кладемо будь-які Хвойні стовбурці, дошки, якісь старі в лісі збирали пеньки, які вже засохлі і напіврозклалися. Вкладаємо до половини траншеї, не менше. Повірте, воно все потім перепріє і буде давати дуже гарну кислотність і дуже гарне, гарні поживні речовини буде отримувати лохина. Стінки траншеї обклали плівкою для того, щоб відокремити її від зовнішнього ґрунту, щоб кислотність ця знаходилась саме в траншеї, а не йшла в зовнішній ґрунт. Тому що ця кислотність городу не потрібна, ну і до того, щоб вона концентрована була саме в тому місці, де знаходяться корінці лохини. Так, поверх цього дренажу, так сказати, можна також вкладати і кору туди, як дренаж. Ми засипали хвойний опад. Хвойного опаду йде дуже багато. Можна засипати також стружкою з соснових порід, тобто десь на лісопилках, де обробляють деревину, взяти, купити, придбати, може десь і навіть висипають, я чула, що такі великі деревообробні комбінати, якщо так можна висловитись, в яких просто самосвалами вивозять і висипають цю стружку. Тому, а вже ж, якщо у вас є можливість таке зібрати, то це, ну, дуже гарно, це вам дуже пощастило. В нас продається на мішок в минулому чи позаминулому, в позаминулому році навіть ми з чоловіком купляли, був мішок сорок гривень. Ну, трішечки так ми замульчували нею, тому що повністю з цих опилок зробити, ну, це буде дуже дорого. Так, потім можна додати також пісок туди для того, щоб краще утримувалась там волога, і також для того, щоб був більш рихлий і такий поживний субстрат. Заповнили траншеї. Саме ті місця, ті лунки, де будемо висаджувати кущики лохини, ми додавали кислий торф. Купували вже це, в, ну, ми купували в новій лінії саме кислий торф, там кислотність написана, також написано, що воно для рододендронів, для азалій, для гортензій і для лохини також він підходить. Посадили. Перший рік нічим не підживлювали, тільки при посадці додала трішечки сірки. Сірка в мене гранульована, вона, так ми її спостерігаємо в такому стані досить ціленькому, не розкладається вона на протязі року, але починає через рік дуже гарно працювати. Спочатку вона ось такими ціленькими гранулами, потім вона вступає в контакт з ґрунтовими мікроорганізмами і розкладається, і тим самим підкислює нашу лохину.
Також підкислюю лохину на протязі року своїм домашнім яблучним оцтом. В цьому році зробила ще його, точніше в минулому двадцять другому. Також багато зробила винного оцту. Буду використовувати і в їжу для салатів, можна для консервації, і також підживлюю ним цим оцтом лохину. сто грамів оцту на лійку водички і поливаємо. Лохині дуже важливо, щоб завжди корінці в неї були вологі. Тобто полив – це дуже важлива дія. Перший рік після посадки я нічим не підживлювала лохину, а потім вже потрібно підживлювати для того, щоб вона і гарно нарощувала свої кущики, корінці і також гарно плодоносила. А вже ж можна і самим складати добриво для підживлення лохини, але я купила ось таке добриво, його вистачає на три роки, підживлюється три рази за сезон всередині квітня, травня і червня. І підживлюється намальовано ось так. п'ятдесят грамів жменька під один кущик. В ньому є і кислотність додана якась, я впевнена, ось так воно виглядає. Такі нарівні гранули. Ну і також підживлюю ось ця кислота, яка я вам казала, просто вона в мене вже в такій торбинці. І також я беру один раз на сезон, або навесні, або восени, таку ж жменьку, як і добрива, і розкидаю в приствольному крузі, не дуже близько біля ствола, щоб не обпалити корінці. Ну, вже ось, бачите, восени, ні, навесні я розкладала, вже немає його, тобто цієї весни, а вже ж я також буду розкладати. Ну, її, до речі, цю кислоту можна і зараз розкласти, і потім, коли вже будуть весняні дощі, або якщо ще буде сніг, він буде танути, вона вже буде заходити в ґрунт і вже почне потроху розкладатися. Так, я вважаю, що кущики в мене виглядають непогано. Ось це плодові бруньки, бачите, багато разів вам їх показувала. Вони такі пузатенькі. В минулому році я перший раз її обрізала. Ну, в цьому році подивлюся, буду формувати, обрізати чи ні. Плодових бруньок досить багато. Гарно вона виглядає і коли квітне, і потім, коли з зеленими плодами, і коли вже плоди дозрівають, також гарно виглядає. Ось так. І пробувала я її розмножувати. Два саджанці в мене получилися ті, що ми посадили у сестрі у дворі, також показувала, це були в мене кореневі відводки. Просто гілочка лягла на ґрунт, сама дала корінці, і я потім її відкопала. Це було в двадцять першому році. А в минулому, в двадцять другому році, я вже разом з вами робила повітряні відводки, показувала також є відео. Один відводок був ось звідси. Це в мене сорт Еліот. Намагалася робити відводки на тих сортах, які нам сподобалися. І вже восени я його відрізала, відділила, також вам показувала, як це робила. І ось він стоїть. Вже дуже-дуже гарний саджанець. І навесні буде сестра робити в себе також лунки. Вони вирішили зробити лунки. Перші два саджанці ми саджали в траншеї, а тепер вже вони зробити хочуть лунки для того, щоб просто було менше роботи. Ну, якщо я в цьому буду приймати участь, я вам а вже ж покажу, як ми будемо це робити. Але ось ще два сорти вона буде в себе мати. Ті в неї сорти — це Blue Gold, найтакий розповсюджений сорт скрізь. В мене його також два кущики, плодоносить непогано, наростає непогано, і він краще інших сортів дає кореневі відводки, і тобто його набагато легше розмножувати. Ось один кущик, він так і зимує, я тут поруч вирішила його залишити на зимівлю. І зараз покажу інший, він у мене стоїть в теплиці, тому що просто я його заздалегідь відділила ще влітку, не, не змогла дотерпіти до осені, подивитися, як воно вкорінилось чи ні. І посадила його в горщик, і також він стоїть в мене в теплиці. Ось бачите, також поближче вам показую плодові бруньки. Приріст минулорічний непоганий, ось, бачите, ось це гілка минулого року, ось вона така гладенька, рівненька йде. Ось це, це вже гілочки старі, ті, які вже були першими, ті, які плодоносили, і взагалі-то їх бажано вирізати. Ну, може, не біля самого ґрунту, але формувати. Ось бачите, також формувала в минулому році. Ось зріз, і розділилися гілочки, і ось зріз. Формування і обрізка, ось зріз також. До речі, дуже схоже на обрізку і формування волотистих гортензій. І ось ще один кущик стоїть в теплиці, той, який я відділила раніше влітку. Він у мене отак в горщику простояв все літо на терасі, але кора гарна, зелена, тому я думаю, що він також живий, але це вже, ну не хочу я зараз його турбувати, витягати, дивитися. Я так думаю, що це вже сестра або сама, або разом з нею будемо коли висаджувати, тоді і подивимось, є там корінці, як він виглядає, чи немає. Ось так подрібнила ялиночку, поклала, і навіть її і не видно. Поступово буде перепрівати і буде слугувати дуже гарним поживним ґрунтом для лохини. Якщо ось такі товсті залишились, ну, тобто це стовбур, можна його десь поглибше під гілочки вкласти. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.